Майже гробова тиша, чутно тільки клацання клавіатури комп'ютера та шарудіння папірців. Під час роботи районної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер тридцять шість немає нічого зайвого. Присутні розуміють, незначна помилка і чи неуважність можна звести на нівець прозорість і відкритість виборчого процесу. Тим паче зараз, коли формуються списки членів дільничних виборчих комісій.
Зараз наше головне завдання – справитися із формуванням дільничних комісій, складу дільничних комісій. Зараз комісія над цим працює, вивчаємо документи, ще раз передивляємося, будемо формувати. На п'ятнадцяте числа сподіваємося, так як і вимагає цього законодавство, що будуть сформовані за своїм складом дільничні комісії і піде оприлюднення цих дільничних комісій через пресу.
Як стверджує голова комісії Надія Малиш, потрібно зробити все можливе, аби від кожного кандидата, від кожної політичної сили до складу виборчих дільниць потрапили представники.
Із тих подань, які є, ми будемо враховувати досвід роботи у дільничних комісіях. Звичайно, що будемо дивитися, щоб від усіх політичних сил були представники.
Голова ер ве ка стверджує, що приналежність до тієї чи іншої партії не останній чинник, за яким віддають перевагу представнику на заміщення тієї чи іншої вакансії. Загалом членам ер ве ка потрібно заповнити тридцять вісім дільниць, на які своїх представників подали двадцять два кандидата із двадцяти шести, що беруть участь у виборчих перегонах, заключний етап яких відбудеться третього березня. Отож, справи йдуть, люди працюють, і хто сяде у крісла Закарпатської обласної ради вже у наступному місяці вирішуватимуть краяни, які прийдуть на виборчі дільниці.